Мобілізація не лише людей, а й транспортних засобів. Доброго дня, дорогі глядачі, з вами Auto theme. І так, нові тексти законопроекту про мобілізацію потихеньку починають публікувати. І от Гончаренко у себе у Фейсбуці опублікував наступні рядки з мобілізаційного закону, що під мобілізацію зможуть попасти автівки, якщо на вас зареєстрована більше, ніж одна автівка, інші можуть мобілізувати. Ну, тобто, простими словами, якщо у вас 2, 3, 4, 5 авто, одну лишають вам, все інше можуть, типу, попасти під мобілізацію, так, ну, забрати на Збройні Сили України. Раніше це працювало для підприємств, тобто підприємства віддавали свої автівки на ЗСУ, ну, то типу добровільно примусово, але там є пункти норми, все це ми чудово знаємо. А тепер це може стосуватися і просто власників, ну, тобто просто фізичних осіб, так. Тож, уважно слідкуємо за цим мобілізаційним законом, тому що те, що будуть блокувати права, то вже й навіть чітко прописано, як буде діяти механізм. В наступному відео вам розповім. В описі до відео пропишу, як записано з нормою про мобілізацію авто, щоб ви для себе прочитали до буквочки. Так? Ну, у нас дуже часто скривається якийсь підтекст, так, в рядках люблять так написати, щоб ніхто нічого не поняв, а потім то трактувати як кому вигідно. Тож, це все приймається, це все не якісь там лякалки чи ще щось, це все те, що ухвалюється наразі в Раді, 11 квітня винесеться на голосування, і будемо дивитися, як воно, чи ухвалиться, чи недопрацювання, що там буде. Тому долучайтесь до каналу, будемо разом спостерігати. До нової зустрічі, дорогі мої глядачі.